Трубопровід «Північний потік» ніколи не повинен був повстати, а польський суд ухвалив правильне рішення, звільнивши з-під варти громадянина України, якого Німеччина вимагала екстрадувати. Так прокоментував журналістам справу про підрив німецького газогону «Північний потік» віце-прем'єр-міністр цифровізації Польщі Кшиштоф Гавковський. Урядовець вважає, що Німеччина взагалі має замислитися про вибачення перед усіма державами Європи за будівництво трубопроводу, що з'єднує Росію з Німеччиною. Нагадаю, сімнадцятого жовтня Варшавський окружний суд відмовив в екстрадиції українця, якого Німеччина підозрює в підриві північних потоків.
Nie mam wglądu w sprawę, ale jak patrzę na to też obywatel. Bez względu jak wyglądałaby jego wina czy niewina, nie powinien być w ogóle z Polski wydawany w ręce Niemiec.
Я не маю доступу до справи, але я дивлюся на це також як громадянин. Незалежно від того, як виглядала б його вина чи невинуватість, він взагалі не повинен бути з Польщі виданий у руки Німеччини.
Zresztą uważam, że skandaliczne zachowanie władz niemieckich, które w ogóle podjęły się procesu ekstradycyjnego i one w ogóle o tym mówią i że chciałyby ściągnąć do siebie obywatela, który
До того ж, вважаю скандальною поведінку німецької влади, яка взагалі взялася за процес екстрадиційний і взагалі про це говорить, що хотіла б забрати до себе громадянина, який, мабуть, можливо, я не маю знань на цю тему, міг мати вплив на підрив Nord Stream.
chyba, być może, nie mam wiedzy na ten temat, mógł mieć wpływ z wysadzeniem Nord Streamu. Powiem o tym jeszcze więcej. Nord Stream nigdy nie powinien powstać.
Також міністр повідомив, що у рамках боротьби з дезінформацією в польському парламенті вже перебуває законопроєкт, який був ухвалений урядом.
W Polsce też trzeba jasno powiedzieć, że mieliśmy olbrzymie sukcesy z przeciwdziałaniem dezinformacji, tym fałszywym narracjom podczas ataku dronowego na Polskę.
У Польщі ми мали величезний успіх у протидії дезінформації, тим фальшивим наративам під час атаки дронової на Польщу. Це була атака, поєднана з однієї сторони із застосуванням дронів, а з іншого боку з дезінформацією.
To był atak, który połączony był konwencjonalnie z siłami, z dronami, a z drugiej strony z dezinformacją.
Нам вдалося в Польщі майже всі наративи погасити протягом дванадцяти годин.
Udało się w Polsce prawie wszystkie narracje wygasić w ciągu dwunastu godzin.
Сьогодні з Європи різні агентства, інституції просять нас, аби ми показали, як це Польщі вдалося, бо такі наративи інколи в Європі, в інших державах тривають кілька днів.
Dzisiaj to z Europy różne agencje, instytucje proszą nas, abyśmy wskazali, jak to się w Polsce udało, bo takie narracje czasami w Europie, w innych państwach.